Привіт! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних методів омолодження і автор клубу омолодження, і також інтенсиву омолодження за 21 день, з якими ви можете ознайомитися, переходячи за посиланням під цим відео. Сьогодні разом з вами хочу розібрати, що дійсно працює: фейс-фітнес чи самомасаж обличчя. Я покажу вам реальні приклади і розповім, як працюють ці методики, кому вони підходять, а кому ні. Якщо ви хочете знати, як правильно доглядати за своїм обличчям, знімати набряки, зменшити зморшки і виглядати молодше без уколів, то це відео для вас. І в кінці я покажу, як поєднувати обидва підходи без шкоди. Підписуйтесь обов'язково і поїхали! Хочу почати розповідь про Face Fitness. І що це таке? Face Fitness – це комплекс вправ для обличчя, який зміцнює м'язи, може підтягнути овал обличчя і також може <laughs> допомогти боротися з віковими змінами. Факт є те, що наше обличчя має понад 50 м'язів, і більшість з них ми не використовуємо в повсякденному житті. І ідея фейс-фітнесу – активізувати ці м'язи через цілеспрямовані вправи. Наприклад, така вправа для чола, як ботокс, називаємо ми її, коли ми розтягуємо м'яз і починаємо мружити наше чоло, але стримуємо його пальцями, для того, щоб не формувалися зморшки. Так ви можете виконати 10-15 повторів і потім затриматися в статиці ще на 10 секунд. І якщо так зробити і більше нічого не робити, то ви зможете збільшити чи взагалі утворити ще більші зморшки на своєму чолі. Потрібно обов'язково подовжувати м'язи після їх скорочення. Що стосується самомасажу, і це моє найулюбленіше, то це глибока робота з руками, з м'язами, фасцією та лімфою обличчя. Це не просто проглажування, це техніки, які мають серйозні фізіологічні ефекти. Наприклад, лімфодренажний масаж, він знімає набряки з обличчя, але перед цим все ж таки треба гарно пропрацювати поставу, чи хоча б розслабити шию і жувальні м'язи для того, щоб цей ефект не тільки відбувся, але й затримався і був постійним. Тобто, щоб набряків не було постійно на вашому обличчі, щоб вони там не затримувалися. Також це може бути скульптурний масаж, який впливає саме на м'язи обличчя. І тут можуть бути задіяні саме вправи з фейс-фітнесу, так? Це може бути міофасціальний масаж, який знімає спазми. І ключовий ефект в самомасажі обличчя – це розслаблення перенапружених м'язів, покращення відтоку рідини. І якщо вже вам треба, то потім можна ще й підкачати м'язи. Ну, але насправді вони не качаються так, як можна їх прокачати на тілі. Ну, ось, наприклад, ми пропрацювали чоло, і тепер ми можемо його розслабити, розтягнути такими вібраційними рухами догори, наприклад. І тут ми і пропрацюємо з рідиною зайвою, якщо нам треба при здійсненні вібрації, і розтягнемо розігрітий м'яз вже як по вертикалі, так і по горизонталі. Тобто ми його повертаємо в його природній розмір після спазмування. Тобто фейс-фітнес стимулює м'язи, тонус і, можлива, від нього підтяжка. Чому можливо, скажу пізніше. Самомасаж, він знижує гіпертонус, додає розслаблення, вирівнює колір шкіри, зменшує набряки, пропрацьовує всі залипання. І різниця в тому, що у фейс-фітнесі м'язи ми качаємо, в масажах ми знімаємо напругу. І що важливо, багато облич мають не в'ялість, а гіпертонус. І тут фейс-фітнес може тільки погіршити вашу ситуацію. Існують такі помилки, що якщо робити фейс-фітнес без розігріву, то є ризик мікротравм, бо м'яз спазмований може бути, і не розігрівши його, знов спазмувати, тобто качати його, ну, образно кажучи, може призвести до мікротравм. Сильний тиск при масажах може спричинити синці. І занадто часте виконання, як я зустрічала, що дехто рекомендує 2 рази на день виконувати фейс-фітнес, і тим паче самомасажі я так не рекомендую робити.
3-4 рази на тиждень достатньо для ефекту. Це якщо говорити про повноцінний масаж всього обличчя. Якщо ви будете по одній якійсь зоні робити, то можна чередувати і кожен день робити масаж. Наприклад, сьогодні верх обличчя, завтра низ обличчя, післязавтра верх обличчя, післязавтра низ обличчя. Таким чином можна виконувати. Фейс-фітнес більше підійде не дуже зрілим дівчатам до 30 років. Але ж якщо, знову ж таки, немає затискачів в обличчі. Бо до мене зверталися дівчата, я знаю такі приклади, які кажуть, що там займалися тими та вправами, називають, я не буду тут рекомендувати чи публікувати якісь імен, я займалася по методиці тієї тієї і зараз бачу погіршення ситуації. І так, воно може відбутися погіршення ситуації, бо ви на спазмований м'яз почали його ще більше спазмувати. І таким чином він ще більше зажимається. А нам з обличчям треба розслабляти м'язи. І навіть якщо ви зробили якусь вправу фізичну, так сказати, потім треба розслабити. Ми як з тілом. Спочатку ми розігріваємо його, а в масажах ми працюємо з шиєю. Потім ми працюємо з м'язом, і так це можуть бути саме вправи для обличчя. І потім ми робимо заминку чи розтяжіння, це що я порівнюю з тілом. І таким чином це працює. Отже, обидві техніки працюють, але тільки за умови регулярності і правильного виконання. Якщо хочете отримати максимум, почніть з самомасажу. Особливо, якщо є набряки, асиметрія або перенапруження. А потім поступово можна додавати фейс-фітнес. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Напишіть в коментарях, що ви для себе нового дізналися. Підписуйтесь в телеграм-канал, де я більше розказую більш детальніше про якісь проблеми, про фізику виникнення чи вирішення проблеми. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Бувайте!